Проект фестивалю, міжнародного фестивалю ленд-арту «Міфогенез» було розпочато вперше в 2006 році. Це була така ініціатива групи художників і музикантів, до речі, група гурт «Очеретяний кіт», які виїхали в 30 градусів мороз на Немирівське скіфське городище і створили перші об'єкти ленд-арту в Вінницькій області і перші на території саме цієї локації, Немирівського городища. Це дуже красиве місце, створене скіфами 4000 років по тому. Ми вирішили зробити проект, який створить якийсь такий егрегор, який якось вплине на цю ситуацію. Ми скажемо про мир і попри все, попри цю війну, ми маємо говорити про майбутнє процвітання, про нашу перемогу.
І мені подобається те, що коли Саша робить проекти, вони завжди сучасні. Знайти художника і куратора сучасного в нашому світі це дуже складно. І чому я ще приймаю участь в цьому міфогенезі в цьому році? Тому що це дуже приємно, що він літом. Тобто фестиваль, він розширяється, він якби множиться ще й на інші пори року.
Ну, это был такой первый опыт участия в фестивале совместно с другими художниками. У меня была некоторая заготовка, я делала такую инсталляцию в дупло деревьев я вставляла такие зеркальные соты.
Сталкивался с этим внесение ленд-арта в пространство галереи, помещения. Очень тяжело это сделать. Когда присутствует запах, когда присутствует звук, когда, понимаешь, атмосфера какая-то есть.